10 лютого, 23 рік. Взяв в товариша лазерний рівень, відмітив собі, скільки потрібно зчистити, який рівень має бути, щоб підсипати подушку піщану, потім чорнову стяжку, ну і так далі. Все розраховано аж до плитки. Ось переніс цю купу землі поки що сюди тимчасово. Нею я засиплю потім ось тут труби. А всю іншу землю, що зайва, ношу, підсипаю всякі ямки, де просіло. Наразі підсипаю за хатою, там, де була траншея, де закопана труба з водою. Там трошки просіло, підсипаю. Ось це все підчищу і також зніму. Ось попідсипав за хатою ямки. Тут була траншея, тут закопана труба для води, і земля тут трохи всілась. Тому довелося попідсипати ямки, і якраз я зайву землю виносив з хати, вона пішла якраз вся сюди. Ну і ще там декілька ямок так по подвір'ю підсипав. Вже вечір. Нарешті підчистив землю до потрібного мені рівня. Цією землею я підсипав всі ямки, що мені було потрібно. Ось так воно зараз все виглядає. Суть була в тому, щоб ось ця помітка на рейці збігалася в будь-якій точці з цією лінією. Ну, там плюс-мінус, може бути трошки глибше де-не-де щистив, але то вже піщаною подушкою я підсиплю. Ось, в принципі, з цим закінчив. І ще потрібно завтра, коли буде світло, болгаркою попідрізаю ось такі камінці, що виступають сюди, щоб вони мені не заважали заливати. Ну, тобто для початку демпферну стрічку класти, ну і потім заливати. Ось так.
Ось також деякі камінці сильно виступають, я їх планую трохи щистити, оскільки цей камінець десь вмурований лежить далі туди в стіну. Я просто його щищу, щоб він мені не заважав. Ну, а ці, що виступають, попідрізаю до потрібного мені рівня. Ось так. Ну, на сьогодні все. Піду відпочивати. В майбутньому все буду знімати, показувати. Підтримайте, будь ласка, канал, ставте лайки, коментуйте, діліться інформацією, запитуйте, що цікавить. Це також для того, щоб я розумів, що це все, що я роблю, не дарма, що це комусь потрібно. Буду дуже вдячний. Також, коли люди коментують та ставлять лайки, YouTube розуміє, що це людям потрібно відео, і також трошки просуває. Тому підтримайте, будь ласка, канал. Слава Україні!